Вітаю, друзі! Ви на каналі Soul Power U A, з вами Світлана. Сьогодні ми з вами зануримося в потужну енергію повні, яка осяє наше небо десятого липня двадцять п'ятого року. Отже, готуємося. Приготуйте, будь ласка, папір, декілька чистих аркушів, ручку, карандаш, те, що вам звично, чим звично нотувати, можливо, маркери, фломастери, якщо ви робите кольорові замітки. І попрацюємо. Я вчора ввечері прогулювалась, бачила цю низьку, потужню, таку красиву, наближаючуся до повні місяць. Яскраву таку повню. Якщо вийде в мене записати відео, то я обов'язково зроблю в шорті реальну картину повні цього місяця. Бо фото так не передає енергію, ну, фото між будинками в місті не передає тієї енергії. Але якщо ви проходитесь ввечері, подивіться на південний схід, десь близько двадцятої години, на південному сході досить низько видно цю, цей місяць. Починаючи будь-яку роботу, я завжди спираюсь на ті енергії, з якими ми підключаємося, під'єднуємося до цієї повні. Що в таро, да, я взагалі беру завжди базу, що в астрології я беру базу. Взагалі, як при пропрацюванні будь-якої проблеми, треба розуміти, на що ми спираємося. Отже, на що ми спираємося в цій ситуації? У нас є декілька ретроградних планет і досить великих планет, які суттєво впливають на людей. Це у нас ретро-Плутон в Водолії, це період самоаналізу, розкопок і розуміння, що нам, з яких обставин формирується сьогоднішнє сьогодення, що привело до цього, будемо казати так. З четвертого липня у нас Нептун додався, який змусить зняти рожеві окуляри. Отже, те, що ви не хотіли бачити, вам доведеться побачити, і буде ясно, хто є хто, особливо в міжособистих зв'язках. А з тринадцятого липня у нас в ретроград іде Сатурн, планета, яка буде наводити порядок і відповідальність. І вона буде вимагати від вас переглядати ваші стратегії, ваші плани, і те, що не працює, доведеться відпустити. Але про це ж буде і повня. Це у нас повня в знаку Козерога. А Козерог – це структура, відповідальність, кар'єра, дисципліна.
Це наші довгострокові цілі. І тоді ця повня і є унікальна можливість для трансформацій в найважливіших сферах нашого життя. Якщо навіть ви цього робити не будете, да, ви знаєте цю інформацію, але не будете, але в житті обставини змусять вас це зробити. Я хочу звернутися, це відео, коли я планувала, хочу звернутися для тих, хто має боргові зобов'язання. Я виділила особливо це пропрацювати цей момент в житті. У кого є тягар з якихось невиконаних завдань. І сьогодні ми, я дам поради, як це пропрацювати. Я дам загальні поради, і якщо ви можете, ви самі з собою допрацюєте. Якщо вам потрібна допомога, ви можете звертатися в особисті повідомлення, в, які є на каналі посилання. Ви можете залишати коментарі, під'єднуватись і записуватись на персональні консультації, і ми будемо займатися побудовою плану, да, для вирішення ваших проблем. І сфокусуємося уже на вашому персональному моменті, враховуючи і зірки, і, можливо, це буде матриця доля, можливо, це буде дизайн людини. Всі ці знання, все це мені відомо, і в поєднанні з таро-астрологією ми можемо пропрацювати будь-яку вашу проблему психологічного плану. І навіть якщо ПСИХоЛОГІЯ вже переходить на соматику, тобто на тіло. Отже, повня в Козерогу – унікальна можливість для всіх трансформацій в житті. І для перепрацювання, опрацювання фінансових зобов'язань, і для того, хто прагне нового рівня в своїй кар'єрі. Саме ця повня є ідеальною для того, щоб не тільки позбутися матеріальних боргів, а й змінити, трансформувати свідомість бідності і сфокусуватися на вашому професійному зростанні і досягненні амбітних цілей. Тож, давайте розберемося, як використати цю потужну енергію для наших змін і трансформацій. Перше, що будемо робити, це усвідомлення. Да? База, з чого починаємо. Беремо аркуш папіру і собі помічаємо. Треба підбити підсумки, тобто оцінити, з чого ви почали, що ви маєте і в чому є ваш прогрес. Взагалі ми позначаємо прогрес для того, щоб побачити цю позитивну динаміку. Якщо це мінусовий, да, якщо це регрес, да, то ви теж собі це помічаєте.
Але важливо, в якому не було там в, от, в, в негативному сенсі, да, події, але важливо насамперед помітити хоча б одну ціль, яку ви за цей період, да, досягли з початку року або з моменту останнього молодого місяця. Далі, визначаємо ваші борги. Борги можуть бути в широкому сенсі. Це може бути гроші, це можуть бути обіцянки, це можуть бути ваші незавершені проєкти, і це можуть бути емоційні зобов'язання. А це можуть бути ваші старі звички, які вас виснажують. Це можуть бути проблеми харчового характера, коли людина заїдає свої стреси і проблеми переїдання, ожиріння. Все це і є ваші борги. Все це те, що потребує вашої уваги для того, щоб це переробити. Все це – це енергетичний такий мінус, якір, який тягне вас назад. Отже, ви помічаєте всі ці цілі на папері. Матеріальні борги, обмежені переконання, обмежуючі переконання, ментальні. Да? Це можуть бути такі фрази, які там на кшталт «гроші важко заробляються», у них там все є, а нам нічого, вони багаті, а ми бідні, я ніколи не матиму достатньо. Ось ці всі е, фрази, вони тягнуть вас на дно, вони обмежують вас. Сюди можемо поставити кар'єрні невдачі. Тобто я працюю, а в них все виходить, мене не підвищують, це теж сюди ставимо. Ставимо сюди свої страхи, будь-які страхи, панічні страхи, страх бідності, страх невдач. І коли ви це все виписуєте, таким чином ви якби звільняєте себе. Коли ви це все усвідомите, нам треба буде взяти інший папір, да, і подивитися, що, які можуть бути корисні зміни. Тобто переписати ось ці фрази, там, «я ніколи не матиму достатньо грошей», да, замінити їх на позитивну афірмацію. Я ці позитивні афірмації буду давати в наступних відео. Ваші кар'єрні невдачі, да, на які кроки можна покращити це. І на чистий папірець ви переносите, на чистий аркуш паперу ви переносите тільки ті нові кроки, які ви будете робити.
А на тому аркуші, на новому, ми з вами ще будемо ставити цілі і сроки, то терміни. Чому? Тому що Козорог – це структура, і він вимагає від людини порядку. Ви будете прописувати собі дати, на які ви будете спиратися. Якщо ви пропрацюєте свої харчові звички, ви, звісно, на лівому папірці пишете мінусові, а на правому ви пишете, як ви будете зупиняти ці моменти. Мені дуже цікаво подивитися в реакціях під відео, в коментарях, хто від чого хотів би позбавитись, і якщо це для вас корисно, записати додаткові практики або марафони. У мене вже є побажання до марафону по переїданню, по емоційним ось цим таким перевантаженням, заїдання стресу. Вже є ідеї напрацювання на цей марафон, мені треба набрати певну кількість людей. Якщо це цікаво, пишіть в коментарях під відео. Отже, підготуйте той папір, оскільки це практика групова, не особиста, і символічно от всю енергію негативну скиньте в цей папірець і спаліть його. Звісно, безпечно, це може бути біля раковини обов'язково, там, де є вода, в металевому посуді. Можете розірвати на дрібні шматочки, підпалити. Головне, щоб це згоріло, і цей попіл ви розчините в воді, і він втратить владу над вами. Це досить потужна ритуальна дія, яка дуже допомагає вашій підсвідомості прийняти намір звільнення. Звісно, це не вирішує проблему, але це готує намір. А далі вже наступні кроки йдуть роботи. І після того, як ми змінилися від цих моментів, а я вже казала, що Козоріг у нас любить структуру і дисципліну, ми починаємо робити такий перелік. Отже, з боргами ми робимо інвентаризацію, будемо казати. Якщо це стосується фінансів, то ви прописуєте свої суми і структуєте, і починаєте створювати графік, поступові шаги і кроки, як ви можете цього потрохи позбавлятись. Чи це виплачувати, чи структурувати цей борг, але головне почати це робити. Навіть з копійчаних шагів, з маленьких кроків починається здійснення великого. Можливо, у когось є там на кшталт з великого почати, да? Є і такий спосіб, як дебіт, він як, як лавина, да? Тобто зносить все маленьке, з великого почати. Але якщо такої можливості нема, то ви можете починати дуже з маленьких кроків. Далі, ми з вами говорили, що ми викинули ці грошові блоки.
про на кшталт гроші – це зло. І починаємо змінювати нові афірмації. Ці афірмації, я вже кажу, я дам додаткове відео, але це буде на, на кшталт е, я приваблюю достаток в своє життя. Гроші – це інструмент для створення добробуту. І ви записуєте ті, які вам ближчі. Можливо, у вас є свої якісь думки, і це буде важливо, щоб це проходило е, і виходило з вас, да? Щоб ви цю афірмацію прокручували через себе і записували. І то після цього на новому папірці ви будете фіксувати кожен день вдячність. Кожен день ви будете писати декілька фраз, речей, за які ви вдячні. Ви вдячні за цей ранок, ви вдячні за це, за можливість спілкування, ви вдячні за те, що ви зустріли це відео, ви вдячні за те, що я його написала. На кшталт, ну, якщо у вас дійсно ця емоція є, я ж не змушу вас це робити, якщо це у вас є. Ви вдячні за, за вдалий, за вдалу зустріч, за те, що ви встигли зробити. І кожен день ви знаходите такі маленькі і робите практику подяки. І в цей момент після цього ви робите візуалізацію достатку. Так, щоб ви відчули, що ви з'явля... уявляєте цю фінансову вільність. Відчуйте ці емоції так, наче це сталося. Я пропоную вам зробити навіть такі, як ранковий ритуал, да, і вечірній ритуал. Ранковий ритуал, коли ви прокидаєтесь, йдете в ванну, вмиваєтесь, дякуєте за те, що є цей ранок. І починаєте, да, день з подяки, із там, з ранкової зарядки, там, питної гарячої води, а ввечері е, практика там, е, дихальна або йога. Оці п'ять-десять хвилин, повірте, ви не будете зависати в телефоні, ви завжди їх знайдете і вранку, і зранку, і ввечері. Але ці п'ять-десять хвилин вони будуть дуже важливими для того, щоб запустити трансформацію в вашому житті. Щоб уявляти, якщо оці блага, які ви мрієте, як вони входять в ваше життя. І повірте, вам будуть відкриватися нові горизонти, нові можливості, коли ви будете слідкувати за своїми думками і на цьому папірці записувати. За один місяць формуються нові нейронні зв'язки.
Це період формування двадцять один двадцять вісім день, період формування нових нейронних зв'язків, нових звичок. І ви побачите, як за місяць може змінитися ваша свідомість. І це я даю вам абсолютно безкоштовно. Все інше так, якщо вам потрібен контроль, якщо вам потрібна допомога, ви можете приходити, записуватись на консультацію, ми це ми можемо робити, і це буде як наставничество, я буду вам допомагати це робити. Але в абсолютно безкоштовному доступі я говорю, як це може бути. Працюємо з кар'єрою і самореалізацією, бо енергія Козерога і ті планети, вплив тих планет в цей час дуже-дуже ідеальні. Отже, вам треба подивитися на свою кар'єру, оцінити завершення проєктів. Кар'єра у кожного різна. Хтось працює в ай ті і в нього є технологічні проєкти. У когось своя присадібна ділянка, і там є свої результати, час підбити там врожаю того, врожаю того. І, повірте, ті десять хвилин завжди можна знайти і зранку, і ввечері. Ви оцінюєте свої досягнення. Тепер переглядаєте, наскільки ці досягнення відповідають вашим амбіціям, наскільки вони ще актуальні. Можливо, настав час переглянути і змінити свої цілі. Може змінити напрямок, як воно поєднується. Якщо ваше життя професійне здається хаотичним, використайте цю повню, щоб створити нові, чіткі структури та плани. Розбийте великі цілі на менші, а і при цьому досяжні кроки. Тобто не робіть, що вам треба зробити, ну, наприклад, я візьму яку сферу, нерухомість, да, що ви там продаєте десять, да, квартир за якісь. Ні, ви робите рекламну кампанію, розраховану там на кожен день, ви робите такі кроки, да, і там план досягнень, він іде покроково, він маленькими кроками рухаємося вперед. Якщо ви вивчаєте якусь мову, ви не ставите собі пройти рівень там pre-advanced, да, або інтермедію там за місяць. Поставте маленькі кроки, що будете займатися там кожен день, але це буде кожен день і це буде система, якщо це стосується ваших реалізацій, навчання, кар'єри. Е, дуже корисно в цей час вести щоденник. Ось ці папірці розкладіть, де, де вам зручно по квартирі, по будинку, і ви там ставите собі галочки, поміточки. І таким чином ви будете переформатовувати і робити такий самоконтроль, самодисципліну. Ви будете бачити, де вам бракує послідовності, де ви щось не виконали. Не потрібно себе сварити, да, що е, я там такий сякий. Ні.
Навпаки, ви розумієте, що ви себе контролюєте і виводите на новий рівень себе продуктивного. Бо ми дуже багато уваги зараз розсіємо на телеграм, інтернет, море, і п'ять хвилин посидів тут і все витратив. Розумієте? Обов'язково перевірте свої обіцянки, наскільки ви їх дотримуєтесь, чи є у вас звичка відкладати важливі справи. От особливо не вам не подобається, у мене не виходить, все, я відсунув, все, я тут більше не працюю. А тепер подивіться, як це можна переробити. Чи, можливо, ви когось звинувачуєте в тому, що у вас не виходить? А можливо, треба подякувати тій людині, що вона чомусь вам навчає. Таке теж може бути. Но це ж, я кажу, це вже особливі речі, і на кожного я не можу так, я кажу, намагаюся сказати більш загальними фразами, щоб ви зрозуміли, що ця повня дає енергію, щоб взяти на себе відповідальність за власне життя та дії. І ще е, пропоную таку практику, як е, зміна обмежень і застарілих структур. Повня – це час, щоб скинути стару шкіру. Стара шкіра – це застарілі звички, це переконання або обставини, які більш не служать вашому зростанню. Козоріг нам допомагає побачити, де ми себе обмежуємо і де ми собі не дозволяємо, і дозволяє нам, відкриває нам наші страхи і блоки, ми можемо їх розумом переробити. Розумієте, ми зараз знаходимося в матеріальному місяці, який дає енергію реально, ось подумав і переробив. Це дуже магічний час. Дуже магічний час, і всі ці поради, які я вам е, пропоную, вони абсолютно реальні для кожного. Звісно, трансформація – це процес, і вона не відбудеться за одну ніч. Ви ляжете однією людиною, а станете іншою. Ні. Але ви можете робити цей старт, бо тут в цьому моменті збіглось дуже багато планет, я вам казала, а нуль сьомого нуль сьомого був такий теж портал переходу, і це зараз, ну, зараз саме цей час, щоб взяти відповідальність за своє фінансове життя, за свою професійну кар'єру, звільнитись від старих обмежуючих переконань, від обмежуючих думок і створити реально нову реальність достатку і самореалізації. Бо ви заслуговуєте на цю фінансову свободу, бо ви здатні створити успішну кар'єру.
Використовуйте цю потужну енергію повні, щоб заклати міцний фундамент для свого нового процвітаючого майбутнього. А я тут для підтримки вас, і якщо вам потрібна особиста робота, якщо ви не можете з цим впоратись самі, звертайтесь за допомогою. До речі, саме в цей час теж важливо знайти того, ця повня підсвічує моменти, ніколи не ви можете ніколи не соромно, да, звернутися за порадою. Звертайтесь до того, хто вам, кому ви довіряєте за пораду, якщо вона вам потрібна. Отже, я бажаю вам успішних трансформацій, безмежного достатку, неймовірних кар'єрних проривів, щасливого, неймовірного літа. Дякую, що ви були зі мною. Особлива подяка моїм підписникам, Дарина, вам особливо, що я таки записала це відео, бо не було багато коментарів і побажань, а в мене є бажання донести ці думки до вас. До зустрічі в наступному випуску. Soul Power U A, Світлана.